Не чужолож. Молодий студент запитав священника, чому Бог дав шосту заповідь і вимагає строгого її збереження. Той відповів: мій друже, якщо б не було шостої Божої заповіді, тоді ані тебе, ані мене не було б на світі. У Божих планах подружній стан має сповняти велику роль і святу мету – приводити на світ дітей та їх виховувати для людського роду. І тому Бог, даючи кожній людині здатність продовжувати себе у дітях, вклав у серце чоловіка та жінки взаємну привабливість, потяг. Якраз ця взаємна привабливість спонукає їх до життя у подружньому стані. Хто вступає у подружжя, бере на себе великі, важкі і відповідальні, Богом покладені обов'язки. Тож Господь Бог, маючи на увазі тягар подружнього життя, дав подругам привілей на взаємну подружню повинність. Без нього життя в подружжі нікого не приваблювало. Тому всяке бажання і нахил поза подружжям шукати уподобання та задоволення тілесної похоті є недозволеним і грішним, бо противиться меті, яку Господь призначив подружньому станові, нівечить Божі плани для охорони святости і привілеїв подружнього стану Бог дав шосту і дев'яту заповіді. Гріхи проти шостої і дев'ятої заповідей. Як можна згрішити проти цих заповідей? Проти них можна провинитися у різний спосіб – думкою, словом, ділом. Коли говоримо про гріх, то завжди треба мати на увазі, що тільки тоді виникає провина, коли хтось свідомо і добровільно бажає чи робить щось, що забороняє шоста Божа заповідь. Бог бачить серце і душу людини, тому можна згрішити самим бажанням і уподобанням в тому, що грішне і недозволене. Так вчить Ісус Христос. Із серця походять лихі думки, вбивства, перелюби, розпуста, Крадіжки, фальшиве свідчення, богохульства Матея 15:19. А при іншій нагоді наголошує: а я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Матея 5:28. Своєю бесідою грішить проти шостої Божої заповіді той, хто вживає сороміцькі слова, погані і двозначні жарти та пісні, веде непристойні бесіди, передусім в присутності дітей. Гріхи нечистоти здійснюються через самонасилля, уподобання у нескромних малюнках, читанні порнографічних та еротичних книжок, які розпалюють почуттєві похоті, оглядання фільмів, що суперечить християнській моралі. Дівчата і жінки грішать браком соромливості та нескромністю свого одягу. Святий апостол Павло каже: учинки тіла явні, розпуста, нечистота, розгнузданість і ті, що таке чинять, Царства Божого не успадкують. Галатів 5, 19, 21. Спокуси до гріхів нечистоти. Що таке спокуси? Це різні думки, бажання чи нагоди, які спонукають нас до гріхів, наприклад, крадіжки, гнів, помста і так далі. З усіх спокус найбільш небезпечні спокуси до гріхів нечистоти, бо вони вияв лихих похотей тіла. Святий Іван Золотоустий про небезпеку до таких гріхів казав: похіть тіла вогонь, і то вогонь невгасимий та постійний. Це пес скажений і лютий. І хоч би тисячі разів його відганяв, він тисячі разів нападає і не відступає. Страшне полум'я вугілля, але полум'я похоті ще страшніше. В тій війні ми ніколи не маємо перемир'я. Тут треба зауважити, що спокуси самі по собі ще не є гріхом, поки хтось свідомо їх відкидає і за ними не йде.
Вони щойно тоді стають гріхом, коли хтось їх приймає та у них любується. З іншими спокусами можна боротися, але зі спокусами нечистоти ні. Від них треба зараз же тікати і уникати всяких нагод, що до них ведуть. Найкраще під час таких спокус молитися, а особливо просити Пречисту Діву Марію про допомогу та охорону. Тут суттєво допомагає також часта сповідь і святе причастя. Наслідки гріхів нечистоти. Гріхи нечистоти несуть зі собою страшні наслідки для душі й тіла. Вони руйнують у нашій душі Божу ласку і Боже життя. На випадок наглої смерті у тяжкому грісі ми втратили спасіння нашої душі. Вони затемнюють розум, ослаблюють волю, спонукаючи до грішної звички, якої важко позбутися. За такими гріхами, наче тінь, іде неспокій і докори сумління. Святий апостол Павло застерігає: знайте, що жодний розпусник чи нечистий не матиме спадщини у Христовому і Божому Царстві. Ефесян 5:5. Гріхи нечистоти часто ведуть до руїни здоров'я через заразливі венеричні недуги. У США через розпусту щоденно заражається венеричними хворобами 33 тисячі осіб, а щорічно спостерігається 12 мільйонів таких випадків, здебільшого серед осіб віком 15-55 років. Звертає на себе увагу і нова пошесть – гомосексуалізм і лесбіянство. Саме статеве бажання не є гріхом, бо це природньо. Коли ж гомосексуалісти чи лесбіянки вступають в інтимний зв'язок з особами своєї статі, тяжко грішать, бо їхні акти аморальні, грішні. Святе Письмо такі гріхи строго осуджує. В книзі Левіт читаємо: з чоловіком не будеш сходитися, як сходишся з жінкою. Це гидота. Коли чоловік зійдеться з чоловіком та як з жінкою, обидва вчинили гидоту, смертю їх покарати, кров їхня на них.
В цій же книзі святого апостол Павло говорить, що Господь Бог, караючи поган за ідолопоклонство, видав їх ганебним пристрастям, бо їхні жінки змінили природні вживання на протиприродні, так само і чоловіки. Римлян 1, 26, 27. Як бачимо, дорогі мої, цей гріх був ще в Старому Завіті. Ці гріхи називаються содомськими. Гріх гомосексуалізму спонукав поширенню такої страшної заразливої хвороби, як СНІД, що несе зі собою інфекції та розлад нервової системи. За протиприродні гріхи Бог покарав два старовинні міста Содому і Гомору. Вогонь і сірка знищили всіх жителів тих міст, навіть дітей, тварин і рослин. На тому місці постало мертве море, де завмерло всяке життя. Гріхи нечистоти – гидота перед Богом. Господь гидує всіма гріхами, але передусім гріхами проти шостої, дев'ятої Божих заповідей. Це тому, що Він створив людину на свій образ і подобу, а гріхи нечистоти нищать у людині Божий образ. Святий апостол Павло ясно каже: тілесні не можуть подобатися Богові. Римлян 8:8. Людське серце через святу тайну хрещення і Божу ласку стає храмом Святого Духа, а гріх нечистоти руйнує Божий храм у серці людини. Тому святий апостол Павло каже: хіба не знаєте, що ваші тіла члени Христові? Хіба не знаєте, що тіло ваше храм Святого Духа, який живе у вас? Його ви маєте від Бога, тож уже не належите до самих себе. Ви бо куплені високою ціною. Тож прославляйте Бога у вашому тілі. 1 Коринтян 6, 15, 20. Гріхи нечистоти принижують християнську гідність людини, та які віддаються гріхам нечистоти, святий Іван Золотоустий називає найбільшими рабами. Про чоловіка, що його душа в неволі й полоні пристрастей, хоча назовні того по ньому не пізнати, я скажу, що він з усіх найбільший раб, тому що в ньому глибоко закоренилася гріховна гарячка, і насильна влада пристрастей запанувала у самій душі.
Святий Теодор Студит, заохочуючи до великої пошани і зберігання шостих і дев'ятих Божих заповідей, до чуйності та боязні щодо гріхів нечистоти, перестерігаючи перед вогнем похоти й тіла, каже: ти живеш з диким звірем, з лютим левом тілом. Якщо ти не приготуєш для нього меча, то він тебе зловить, розідре і погубить. І на кінець, навіщо взагалі сповідатися з гріхів із царини сексу, адже це особисте? Як правильно з цих гріхів сповідатися? Як розмовляти про сексуальні гріхи з підлітками? Спробую ще трошки пояснити. Чи будь-який гріх пов'язаний з сексуальністю важкий? Так, тому що такі гріхи стосуються не лише якоїсь частини людського життя, а всієї людини. Якщо подивитися на 10 заповідей, то вони говорять про стосунки з Богом і з ближніми з собою. Наприклад, щодо сьомої заповіді «не кради». Якщо хтось украв цукерку, то це легкий гріх. Але якщо хтось поцупив велику суму грошей, то тут зло полягає не тільки в грошах, а в тому, що людина пережила. Ця крадіжка може спровокувати багато чого і є важким гріхом. Гріх породжує гріх, це цілий ланцюжок. Тому гріх у сексуальній сфері – це ланцюжок, пов'язаний з усіма сферами людської діяльності, з життя людини, її майбутнім, переживанням покликання, переживанням своєї чоловічності чи жіночності тощо. Звичайний поцілунок чи обійми можуть призвести до гріха, бо вмикають еротичні зони і запускають ланцюг сексуальних реакцій. Це як поставити перед людиною солодощі. Людина починає їх їсти, бо вмикається бажання задоволення. Мозок починає функціонувати так. Людина бачить, і вона вже це хоче, навіть якщо цього не потребувала. Або ж поглянемо на сучасний світ, спрямований на споживацтво. Уся реклама скерована на те, щоб люди купували. Людина спочатку, не маючи наміру щось купувати, подивившись одну, другу, третю рекламу, вже хоче цю річ. Так само з дотиками, поцілунками. Вмикається машина сексуальної сфери, яка веде до одного прагнення отримати задоволення. Тому все, навіть протягом усього дня, служитиме тому, щоби здобути цю насолоду.
Навіщо сповідатися з сексуальних гріхів? Таїнство сповіді і примирення – це таїнство зустрічі з милосердним Отцем. Перед нами відкривається притча про блудного сина, сина, який загубився, який втратив свою гідність. І саме сексуальна сфера найкраще це показує і найбільше говорить про людську гідність, бо тут йдеться не про секс, а про людську гідність. Повернімося до притчі. Людина загубилася внаслідок різних подій. Цілий каскад помилок і ран призводить до того, що блудний син має саме таке життя. Отець чекає. І ось нарешті зустріч відбулася. Ця зустріч відбувається і в сповіді. Людині взагалі не просто сповідатися, бо сповідь – це певне оголення, але воно людині потрібне. Вона не оголюється, як перед іншою людиною, а розкривається, щоби зцілити рани. Як перед лікарем людина оголює якусь частину тіла, щоби спеціаліст міг оглянути, поставити діагноз і призначити відповідне лікування. Так і в сповіді я маю оголитися, щоби Бог доторкнувся своєю благодаттю моїх ран, а для цього назвати свою рану. Коли ми говоримо про гріхи сексуальності, мова йде про мастурбацію, порнографію, про стримування від дітей, подружній анонізм, про спіралі, презервативи, таблетки, то вони відчиняють двері до тих місць, де є рани, де є неупорядкованість, де є історія. Бо гріх – це певна історія життя. Кожен гріх має свою історію, він звідкись народжується. І коли людина сповідається з цих гріхів, то допускає Божу благодать до історії свого життя, до своїх ран. Сексуальні гріхи – це тяжкі гріхи, але їхнім початком може бути не гріх, а рана. Вони дають відповідь на запитання, що зробили з людиною, якої рани чи кілька ран їй завдали, що вона почала чинити ті чи інші гріхи. Як правильно сповідатися з гріхів інтимної сфери? Потрібно чітко називати речі своїми іменами. Священник не має права розпитувати про деталі, але він чує і розуміє загальну картину. Тому на сповіді люди можуть бути здивовані, що священник ставить запитання, які на перший погляд не пов'язані з їхнім гріхом, натомість пов'язані з любов'ю, гідністю.
Бо шоста заповідь, як і кожна заповідь, пов'язана з першою, а шоста особливо. Людина, яка не має досвіду Божої любові, яка не вірить, що Бог її любить, не може любити ні себе, ні інших. Така людина слухатиме не Бога, а себе, свої емоції, свої бажання, свої очікування, а значить слухатиме свої рани. Чи можна на сповіді казати, наприклад, не я дивився порнографію, а я робив погані речі? Погані речі можуть бути різними, це можуть бути різні гріхи, тому священник задля добра каянника має запитати, що саме. Йдеться не про цікавість священника, а про служіння Божого милосердя, слугою якого він є. Прекрасно, що священник може бути свідком того, як Бог зціляє людину, яку він пробачає. Тому важливо для блага самої людини чітко назвати гріх, бо потім вона живе з цим далі. На наше життя впливають, зокрема, наші мислення, наші слова. І якщо ви туманні й розмиті вони, то це має доступ злому духові дає. Натомість зло втрачає свою силу там, де чітко висвітлено правду. Скільки мені приходилося, як би кажуть, пересповідати людей, які ніби визнавали у сповіді гріх, але каже, але я відчуваю, що я не сказав так, як треба. Чому? Тому що священник не зрозумів ще, про який гріх йшло. А це важливо. Якщо йдеться про тяжкий гріх, то треба казати, скільки разів це сталося, за яких обставин тощо. Не для математичних підрахунків, а щоб священник міг зрозуміти, чому так сталося, в якій духовній життєвій ситуації перебуває каянник. Коли людина щось погане зробила один раз, то це може бути просто слабкість. А коли хтось за короткий час грішив декілька разів, то це говорить про глибину і силу рани. Щодо сексуальних гріхів, то також варто казати, з ким згрішив, бо це можуть бути невпорядковані гомосексуальні акти, або навіть із тваринами чи речами. А я колись таке сповідалося. Каже, то сам чоловік признався, каже, отче, я все життя сповідався, що я зраджував жінці. Ну і тут зрозуміло, що йшло, що ну, з другою жінкою, а тут ні. А він ж з хлопом грішив. Тому чітке Визначення говорить знову ж таки про рану, не про те, що сталося зараз, а про життєву рану. Таїнство сповіді – це прекрасний момент і нагода зустрічі з Богом. Це територія безпеки. Тому для плідної, гідної сповіді важливо чітко назвати речі своїми іменами, зазначити, скільки разів це було, інколи з яких обставин. Обставини можуть розповідати про провину або невинуватість сповідника, бо його, наприклад, змусили до гріха. Як священнику вдається напоумлювати людей щодо гріхів нечистоти? Світ сьогодні говорить про те, що йому болить, про сферу любові, безпеки, прийняття. Тому сучасний світ агресивний. Сексуальні гріхи говорять про потребу показати людині любов Бога, про першу заповідь. Не йдеться про заборону, про не можна. Не можна моралізувати, тим більше на сповіді. Бо людина знає, як не треба робити. Вона не знає, як треба робити, щоб не чинити зла, щоб не ранити себе. Важливо прищепити людині розуміння, що вона не мусить страждати, щоб її любили. А гріхи – це страждання. Ісус Христос заплатив за нас ціну любові своєї смерті і воскресіння. Все, що нам потрібно, щоб жити і бути щасливими, вже є. Нам нічого не потрібно для цього робити, лише прийняти Божу любов. Ісусі Христі Отець безмежно полюбив кожного з нас, із нашими ранами, з відкиненням, приниженням, з усім цим брудом. Бог нас полюбив і ніколи не перестане любити. І хай би що у житті людини сталося, хай би як її життя склалося, Бог завжди її прийме. Як пояснювати підліткам, що таке сексуальний гріх? Знову ж таки, дорогі мої, потрібно пояснювати це в контексті. Якщо говорити з підлітком про сексуальні гріхи без розуміння Божої любові, то підліток слухати не буде. Навпаки, робитиме ці гріхи. Коли йдеться про сексуальне виховання, про гігієну сексуальної сфери, то насамперед маємо говорити про Божу любов і про гідність людини. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання. Амінь. Не встидайтеся. Слава Ісусу Христу!